8 березня – Міжнародний жіночий день. Історія свята, традиції святкування. 8 березня в усьому світі відзначається Міжнародний жіночий день, а мільйони жінок і дівчат отримують привітання. Деякі люди в цей день згадують досягнення боротьби за права жінок, інші асоціюють цей день зі святом весни і краси. Історія жіночого дня. Історія жіночого дня почалася 8 березня 1857 року, коли працюючі жінки Нью-Йорка вийшли на демонстрацію з вимогою рівної з чоловіками зарплати і зменшення робочих годин – марш порожніх каструль. Активістки привернули увагу громадськості до питань жіночих умов праці. Після цього по всьому світу почали з'являтися жіночі профспілки, а дівчат стали приймати в університети. Нові страйки пройшли в Нью-Йорку в 1909 році. А в 1909 році американські соціалістки вирішили відзначити жіночий день в останню неділю лютого. У 1910-му суфражистки Клара Цеткін ініціювала появу Міжнародного жіночого дня, коли жінки могли б збиратися на мітинги і розповідати про свої проблеми. Після 1917 року Міжнародний жіночий день відзначався переважно у соціалістичних країнах. Однак у 1975 році він вперше відзначався на рівні Організації Об'єднаних Націй. А у 1977 році Генасамблея ООН ухвалила резолюцію, яка пропонувала країнам світу відзначити Міжнародний день прав жінок і міжнародного миру в будь-який день року залежно від своїх історичних і національних традицій. Нині 8 березня визнається офіційним національним святом у більшості пострадянських країн. Традиції на 8 березня. Щорічно 8 березня у світі проходять демонстрації на підтримку рівності та дотримання прав жінок. З квітня 2000-х років в Україні майже щороку 8 березня проходять феміністичні марші. Організатори визначають марш як феміністичну ініціативу, яка об'єднує активісток, представник громадських організацій та небайдужих жінок. Організаційний комітет формується щороку задля проведення маршу та привернення уваги до викликів, з якими стикаються різні жінки в Україні. Цей день заведено відзначати в сімейному колі, з друзями або рідними. Чоловіки намагаються приділити увагу кожній важливій жінці в його житті – мамі, сестрі, бабусі, коханій. В цей день звідусіль звучать компліменти і тости. Також нерідко в цей день жінки отримують пропозиції руки і серця, що робить цей день незабутнім. Але ж всім відомо, що для того, щоб виявити увагу своїй жінці, не потрібен особливий день. Можна кожен день робити казкою, як для дівчини або дружини, так для матері і сестри.
Дорогі жінки, вітаємо вас з Міжнародним жіночим днем. Бажаємо вам тепла і любові в серцях, чудового настрою і прекрасного самопочуття. Даруйте усмішки, радійте та отримуйте задоволення від життя. Щастя вам, успіхів завжди і в усьому.